Картопелька вісімнадцять гривень і п'ятнадцять гривень середня, біла та рожева. Привозимо з Херсонської області людей, люди вирощують, під обстрілами вивозять, на, буває на трасу, буває на ринок привозять. Ми закуповуємо та привозимо.
На овочевому ринку Кропивницького ціна на картоплю нового врожаю від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень за кілограм. Підприємниця Оксана Колос каже, за два тижні вона подешевшала на двадцять відсотків.
Она была немножко дороговата, она была тридцать два, тридцать три. В основном идет Кировоградская. Черкасы немножко.
На ринку Привокзальний вартість кілограму картоплі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти гривень.
При наших <laughs> пенсіях це трошки накладно. Та хоча б гривень п'ятнадцять, дванадцять. Це була б ціна приємлема.
Я знаю, чого дорога. За посадковий сезон з першого февраля по перше мая ми продавали по дев'яносто-сто тонн посадкової картошки. А зараз дві-три. Не хочуть люди. Важко, треба сапати, треба, надо кропити, треба жуки убирати. А раз не садите, значить її не вистачає.
Продавчиня Альбіна Логанович торгує картоплею з Кропивницького району.
Я оце ще тільки оце другий раз привезла молоду. двадцять гривень і двадцять два.
Велика праця, поливаємо з водою, з під крана, тому що так ми не спасемо її.
П'ятий рік садить картоплю у себе на городі кропивничанка Тетяна Ободовська. Збирає сто кілограмів щороку.
Вистачає до ранньої весни, це сто відсотків. Ну, на нашу сім'ю, у нас три чоловіка, то нам вистачає.
Цьогоріч картоплю в області посадили на площі сорок дві з половиною тисячі гектарів. Це на тисячу більше, якщо порівнювати з минулим роком, розповіла керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Пов'язано з тим, що населення дбає про свої потреби. В цьому році планується отримати урожай більше на десять тисяч тонн, ніж в минулому році. Це п'ятсот сорок тисяч тонн. Ну і цього ресурсу, в принципі, достатньо, щоб покрити харчові потреби всього населення області.
Каже, дев'яносто дев'ять відсотків картоплі на Кіровоградщині саджають люди, один – підприємства. Це дослідний полігон Інституту сільського господарства у селі Созонівка. Тут вирощують і випробовують одинадцять сортів картоплі і радять людям, у якому регіоні який сорт садити краще, говорить завідувачка лабораторії Олена Григор'єва.
Користуються попитом у нас сорти раннього строку дозрівання, це скарбниця і щедрик. У характеристиці цих сортів саме відмічено, що вони є посухостійкими сортами, призначені для вирощування на всіх типах ґрунтів.
Каже, у зоні Полісся ці сорти дають шістдесят тонн картоплі з гектара, в центральних областях України вдвічі менше через посушливий клімат.
За два тижні картопля в області, залежно від сорту, подешевшала на п'ять-сім гривень, каже завідувач кафедри економіки Центральноукраїнського технічного університету Володимир Зайченко.
Збільшилась вже врожайність картоплі, це перший фактор. Другий фактор – почався завоз з інших регіонів картоплі, від наших сусідів Вінницької і Черкаської області. Якщо ми візьмемо обласний центр і наші громади, ця теж може відрізнятися. Візьмемо на прикладі Олександрівської громади Кропивницького району, де кліматичні умови і ґрунт дозволяє вирощувати більше картоплі. В цьому регіоні ця ціна нижча ще на три гривні.
Зростання вартості ранньої картоплі у минулому році вплинуло на збільшення посадкових площ на п'ятнадцять відсотків, пояснює віце-президент Української асоціації виробників картоплі Микола Гордійчук.
Червень місяць минулого року був дефіцит ранньої картоплі, і ціна починалася з шістдесяти гривень за кілограм. На сьогодні ж ми маємо ціну від фермера дев'ять-десять гривень за кілограм з поля. І е, в минулому році в цей час ціна була трохи вищою, вона була там близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти гривень в цей момент. Це спричинено тим, що пропозиція досить висока на сьогодні ранньої картоплі.
Каже, лідери у вирощуванні ранньої картоплі Чернівецька, Івано-Франківська, Одеська і Миколаївська області. Прогнозує закупівельну ціну картоплі наприкінці липня, на початку серпня шість-сім гривень за кілограм. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий. Суспільне новини Кропивницький.